Газети майбутнього презентували учні Миколаєві на чотирнадцятий міжнародний конкурс. Діти прислали видання із трьох тисяч шкіл, гімназій, ліцеїв та професійно-технічних училищ України, Болгарії і Росії. Звичайні стінівки вже не в моді. Сучасні технології та інтернет дозволили інформації вийти за межі школи. Про що пишуть стінівки? Репортаж із Миколаєва.
Яскраві, безпосередні і завжди чесні. Автори шкільних газет сучасності змагалися у Миколаєві на міжнародному конкурсі видань. З України, Болгарії та Росії діти привезли три тисячі газет. Журі через таку чисельність навіть довелося збільшити кількість номінацій. Сучасні шкільні газети не просто стеннівки. Вони спеціально друковані у типографії, роздруковані на кольоровому принтері, розміщені в електронному вигляді у інтернеті та навіть озвучені і відзняті на video.
В електронній газеті можна розмістити ті матеріали, які в звичайну газету просто неможливо. Відеофайли можна помістити в газету, і буде дуже зручно дізнатись про якісь події у відеофайлі, аніж, наприклад, з фотографій.
Шкільні газети пишуть про проблеми вибору професії, права дітей і можливості інтернет-мережі. На їхніх сторінках діти розміщують і про сенс життя, і про моду, і про дискотеки. Найменший автор, восьмирічний Дмитро з Кривого Рогу, разом з другом-однокласником видає стінну газету класу.
Интересно э, читать о каких-то событиях в школе, ну, не только в классе, в школе. Например, директор у нас новый, и еще много событий там у нас в школе.
У шкільних газетах, розповідають малі автори, є зовсім дорослі проблеми. І дитяче перо зазнає утисків цензури.
Деякі директори кажуть, ми просто перевіряємо орфографічні помилки, але під час цього переписуються повністю матеріали. Тому я вважаю, що стало більше газет, які редагують безпосередньо діти, і їм вже можна це довірити.
Шкільні газети не дитячі забавки. Своїм змістом вони формують думку майбутнього суспільства, упевнені автори. Вони мріють, аби і їхнє учнівське слово, як, наприклад, у Болгарії, поважала держава. У Франції видання ліцеїв та шкіл мають поштові пільги. У Польщі та Німеччині є спеціальні архіви для шкільної періодики. В української ж поки авторський ентузіазм та такий же позитивно налаштований читач.
Відеофайл. А де у нас відео?
Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти I C T V.